Доброго дня! Ми продовжуємо цикл наших лекцій, присвячених екологічним, соціальним та управлінським вимогам міжнародних інвесторів. Сьогодні третя лекція із серії вебінарів, і вона буде присвячена питанням зміни клімату і переходу до зеленої економіки. Питання кліматичної стійкості, питання зеленої економіки не охоплені якимось окремим стандартом міжнародних банків, але вони включаються в багато інших стандартів, які пов'язані із ресурсоефективністю, із забрудненням, із соціальною відповідальністю і таке інше. Але, окрім того, існує ще декілька керівних документів, окрім еколого-соціальної політики або стандартів банків, які були розроблені в останні роки після ратифікації Паризької кліматичної угоди, після ратифікації Європейської зеленої угоди та інших документів. І я вважаю, що сьогодні нам важливо поговорити на цю тему, аби ви знали, які ще додаткові вимоги висують міжнародні донори і інвестори України до проєктів, які вони фінансують. Спочатку нагадаю вам про те, що таке Паризька кліматична угода, що вона включає і чому банки міжнародні надають такої великої уваги цьому питанню. Питання зміни клімату стало невідворотним вже досить давно, ще наприкінці 90-х років минулого століття більше сотні країн світу почали працювати у напрямку пом'якшення змін клімату та зниження викидів парникових газів. Тоді було ратифіковано рамкову конвенцію про зміну клімату та так званий Кіотський протокол. Зазначу, що зобов'язання, які країни взяли згідно цих документів по зменшенню викидів своїх парникових газів до рівня нижче 90-го року, були на той момент добровільними. Пройшли роки, пройшли десятиліття, і стало очевидним, що ці цілі не були виконані в більшості країн. Навпаки, викиди парникових газів глобально продовжували збільшуватися, а зміни клімату ставали все більш і більш помітними. Ми могли це бачити на прикладі все більш частих повеней, пожеж, землетрусів.
І в 2015 році у Парижі на конференції сторін рамкової конвенції ООН було прийнято так звану Паризьку кліматичну угоду. Мета цієї угоди полягала в тому, аби утримати зростання середньосвітової температури на рівні не більше 2 градусів у порівнянні із доіндустріальним рівнем, а бажано не більше 1,5 градуси, і таким чином зупинити зміни клімату. Європа взяла на себе зобов'язання досягти повної вуглецевої нейтральності, тобто повністю відмовитися від викидів парникових газів до 2050 року. В Україні також була проведена робота в цьому контексті. Україна є одним із підписантів цієї угоди, і була розроблена і концепція зеленого переходу України, і кліматичні цілі, і дорожня карта для досягнення кліматичної нейтральності, але Україна вирішила у особі уряду, що таких цілей ми зможемо досягти пізніше, до 2060 року. Тим не менше, було взято на себе кілька проміжних цілей, зокрема до 30-го року зниження викидів парникових газів на 65% від рівня 90-го року і повністю відмовитися від викопного палива до 2035 року і забезпечити всі потреби в енергетиці завдяки атомній енергетиці і відновлювальній енергетиці. Дорожня карта кліматичних цілей, яка була розроблена в Україні до 30-го року, передбачає досягнення чітких кількісних показників по 5 секторах, які є найбільшими забруднювачами і на долю яких припадає найбільша частка викидів парникових газів. Це енергетика, будівлі, транспорт, відходи і сукупний сектор, який включав в себе агропромисловий комплекс, лісове господарство та землекористування. Що стосується міжнародних фінансових організацій, то кілька років тому вони розробили спільну методологію для оцінки проєктів, які вони фінансують на предмет відповідності вимогам Паризької кліматичної угоди. Я не буду вдаватися в дуже технічні, дуже складні деталі всіх елементів цієї оцінки, але я зазначу два елементи, про які ви всі маєте знати. Це узгодження з цілями пом'якшення наслідків клімату і узгодження з цілями адаптації та стійкості до змін клімату. Якщо простіше, цілі пом'якшення передбачають зниження викидів парникових газів, а адаптація до стійкості змін клімату, як говорить назва сама за себе, це адаптація кожного проєкту до потенційних змін клімату, аби цей проєкт не постраждав ані фінансово, ані, скажімо так, екологічно. Що стосується цілей пом'якшення наслідків клімату, то є список проєктів, які узгоджені на 100%, і оцінку цих проєктів навіть робити на цей предмет не треба. Ну, наприклад, цілком очевидно, що всі проєкти, які не пов'язані із викидами парникових газів, є узгодженими з цілями пом'якшення. Це проекти відновлювальної енергетики, наприклад, вітрові, сонячні електростанції та інше. Але все ж таки більша частка проєктів вимагає більш детальної оцінки, тому що неможливо провести чітку межу, де вони відповідають або де вони не відповідають. Ну, наприклад, візьмемо будівництво або реконструкцію аеропорту. Реконструкція аеропорту може включати багато компонентів. Наприклад, будівництво нової злітної смуги, або будівництво нового терміналу, або закупівля наземного транспорту для пасажирів та вантажів, або засоби з енергоефективності. Із низки цих компонентів інвестицій деякі підпадають під узгодження з цілями пом'якшення клімату, деякі ні. Очевидно, що всі заходи, які спрямовані на зменшення викидів, таких як, наприклад, засоби з енергоефективності, є узгодженнями з цілями пом'якшення. Або ж заміна транспорту наземного, ну, наприклад, автобусів або засобів транспортування багажів, які передбачають заміну транспорту на більш ефективний, який працює на більш стійкому пальному. Це позитивні аспекти. Але чи є, наприклад, будівництво нової злітної смуги, і особливо будівництво нового терміналу, таким, що узгоджується з цілями пом'якшення? Будівництво нового терміналу вимагається, якщо зменшується пасажиро- та грузопотік. Якщо збільшується кількість рейсів, літаків, це, очевидно, негативний вплив на пом'якшення наслідків зміни клімату, викиди від авіаційного палива зростають. Особливо неприйнятним такий проєкт може бути в країнах, де існують невеликі відстані від містами, від аеропортом. Якщо навантаження на цей новий термінал буде досягатися завдяки, в першу чергу, внутрішнім рейсам, які можуть бути замінені іншими, більш стійкими і зеленими варіантами, наприклад, залізничному сполученню, тому що вигідніше і для клімату, і фінансово розвивати мережу швидкісного залізничного транспорту, ніж вкладати кошти у збільшення пасажиропотоку і збільшення рейсів авіатранспорту. Тому такі випадки вимагають особливого контролю, особливої оцінки і мають узгоджуватися з загальними цілями декарбонізації по країні, дивитися, чи відповідає цей проєкт національно визначеним внескам, чи існує план переходу авіатранспорту на Sustainable Aviation Fuel або стійке авіаційне паливо і таке інше. Отже, така оцінка робиться банками своїми внутрішніми засобами, і далеко не кожен проект такого плану може отримати фінансування. Наприклад, Європейський інвестиційний банк у своїй транспортній стратегії зазначає, що будівництво аеропортів вони фінансувати не будуть, лише засоби з енергоефективності. Другий пункт, як я вже зазначила, це діяльність з адаптації та стійкості до змін клімату. Тобто робиться оцінка того проєкту і місця, де він знаходиться, згідно кліматичних баз даних, для того, щоб подивитися, чи проєкт знаходиться у зоні ризику в плані повеней або землетрусів, або зсуву землі, або надзвичайних якихось кліматичних умов. І якщо так, треба розробляти додаткові заходи для того, щоб цей проєкт був адаптований до подібних змін клімату. Якщо ви слідкували за новинами минулої зими в Україні, ви могли побачити, що дуже прекрасний зелений проєкт вітрової електростанції в Одеській області став жертвою подібних змін клімату від сильних вітрів, вітряки буквально погнуло навпіл. Тому ці аспекти також враховуються при наданні фінансування міжнародними банками.
Ще один окремий аспект, який хотілося б обговорити, це перехід до зеленої економіки. Ця концепція не нова, вона існує вже більше 15 років, і вона передбачає перехід до зеленої економіки для того, щоб допомогти країнам, в яких банках фінансують проекти, побудувати зелену, низьковуглецеву та стійку економіку. Коли ця концепція зародилася ще на початку 2000-х років, основний акцент робився на енерго- та ресурсоефективності та відновлювальній енергетиці. Але із плином часу вона розширилася і стала включати циркулярну економіку, вже зазначену стійкість до змін клімату та справедливу трансформацію, яка передбачає закриття підприємств, шахт в вугільних регіонах і перехід на зелену економіку. Які теми включаються до зеленої економіки? Це зелені фінансові системи для фінансування зелених проєктів, це промислова декарбонізація, це сталі харчові системи, це вже зазначені відновлювальні та інтегровані енергетичні системи, зелені міста, зелена інфраструктура, зелений транспорт і будівлі і природний капітал. Для того, щоб просувати ці теми, міжнародні фінансові інституції працюють дуже тісно з урядами тих країн, в яких вони реалізують проекти. Наприклад, кілька років тому, ще до війни повномасштабної, ЄБРР профінансував розробку національно визначених внесків і допоміг методологічно українському уряду здійснити цю роботу. Отже, окрім оцінки кожного проєкту на предмет відповідності вимогам Паризької кліматичної угоди по пом'якшенню та стійкості до змін клімату, інвестиція в кожний проєкт також оцінюється на предмет ГЕТ. І якщо в плані Паризької кліматичної угоди оцінка є бінарною, відповідає або не відповідає, і якщо не відповідає, то такий проєкт фінансуватися не може. В плані ГЕТу відзначається проєкт фінансування або відсоток, який є зеленим, і він йде в загальний звіт про фінансову діяльність банку і Якщо в проєкті немає взагалі ніякого ГЕТу, то навряд чи цей проєкт отримає фінансування. Ось, наприклад, аеропорт, який я навела, проєкт, який фінансує, скажімо, 50% кредиту йде на будівництво нового терміналу, і 50% проєкту йде на засоби енергоефективності. Частка КЕТу в цьому проєкті буде, скоріше за все, 50%, тому що будівництво нового терміналу не є зеленою діяльністю, але щоб точно пересвідчитися, що є зеленим, що не є зеленим компонентом, ми звертаємося до документу, який називається технічним гайдом ЄБРР. В лівому верхньому куті цей документ наведено, він є у вільному доступу, тобто в свій час ви можете його завантажити і подивитися, які проекти вважаються зеленими, які проекти не вважаються зеленими і як визначається частка ГЕТ у кожному проєкті. Окрім того, я вже зазначала на минулих лекціях, проекти, які фінансують енерго- та ресурсоефективність, можуть частково фінансуватися за рахунок донорських коштів, які можуть покривати до 20% вартості проєкту безкоштовно для клієнтів. І міжнародні фінансові інституції співпрацюють з подібними зеленими міжнародними фондами і донорами. І на завершення я хочу сказати пару слів про Європейську зелену угоду. Адже ми говоримо багато про міжнародні фінансові інституції, які є основними інвесторами в Україну, але ми маємо не забувати, що Україна має підписану угоду про асоціацію з Європейським Союзом. І прямо чи опосередковано європейське законодавство і європейські ініціативи мають вплив на нашу економіку як в макроекономічному, так і в мікроекономічному плані, бо багато українських підприємств, за деякими розрахунками 14 тисяч українських компаній працюють на європейському ринку. І 40% українського експорту йде в ЄС. Тому враховувати ті напрямки декарбонізації, переходу до зеленої економіки нам абсолютно необхідно. Окрім Європейської зеленої угоди, яка була впроваджена Європейським Союзом для виконання цілей Паризької кліматичної угоди і для того, щоб стати повністю вуглецево-нейтральною до 50-го року, було розроблено і низку інших ініціатив, наприклад, REPowerEU. Це програма, яка була впроваджена в 2022 році, одразу після повномасштабного вторгнення Росії в Україну, для того, щоб зменшити залежність Європейського Союзу від зовнішніх енергоносіїв і прискорити перехід на відновлювальні джерела енергії. Ми маємо пам'ятати, що Україна є величезним джерелом потенційним енергоносіїв до Європейського Союзу. Вона має величезний потенціал сонячної, вітрової енергії, вона має величезний потенціал біопалива і зеленого водню. Тому, якщо компанії не враховуватимуть вимоги Європейського Союзу, то вони ризикують втратити можливість виходу та роботи на міжнародних ринках. Вони можуть втратити свої вигоди, втратити гроші в кінці кінців і репутацію. А переваги, вони говорять самі за себе. Це побудова зеленої стійкої економіки в Україні, створення додаткових можливостей зростання на європейському ринку та привабливість для інвесторів, клієнтів та доступ до ринків капіталу, по які ще, крім того, поєднані із додатковими податковими стимулами та зниженням страхових премій. Дякую за увагу. Це все на сьогодні. Надсилайте свої запитання, і ми найбільш цікаві з них можемо окремо обговорити в додаткових відео, які ми плануємо випустити по результатах цієї серії семінарів.